Ветерани та демобілізовані, усім увага! Держава змінила правила. Хто може отримати оплачувану роботу і яку зарплату гарантують? Дивіться до кінця. Ветеранів офіційно залучатимуть до оплачуваних суспільно корисних робіт. Набрала чинності постанова Кабінету міністрів номер 1402. Вона змінила одразу кілька нормативних актів, які підсилили економічну підтримку ветеранів. Тепер до суспільно корисних робіт можуть залучати ветеранів, осіб, звільнених з військової служби, якщо вони є працездатними. Оплачувані роботи фінансуються за рахунок фонду соцстрахування, місцевих бюджетів, підприємств та інших організацій. Це стосується зареєстрованих безробітних, ВПО працездатного віку, ветеранів, демобілізованих, осіб пенсійного віку до 70 років. У яких областях особливо можуть залучати: Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, Херсонська, Чернігівська. Роботи у цих областях спрямовані на допомогу людям з інвалідністю, літнім людям та тим, хто постраждав внаслідок бойових дій. Яка ж зарплата? Кошти спрямовуються на оплату праці. Для більшості це 1/5 мінімальної зарплати, для ветеранів до двох мінімальних заробітних плат. У зазначених областях також до двох мінімальних заробітних плат. Хочете зрозуміти, чи підпадаєте під нові правила або як оформити участь у суспільно корисних роботах, пишіть нам у Директ. Юристи Правового лідера допоможуть розібратися.